Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, воскресний день, нашій благочестивій увазі була запропонована притча про таланти. Вона була виголошена Христом Спасителем <clears throat> зразу після притчі про 10 дів, 5 з яких були мудрими, 5 юродивими. І виголошена була з того приводу, що Христос Спаситель хотів ще раз закликати своїх послідовників і наголосити про слідуюче. Він сказав так: «Отож, бодрствуйте, пильнуйте, тому що не знаєте ні дня, ні часа, в котрий прийде Син людський». Це означає, що ми повинні завжди бути пильні духовно, тому що ми не знаємо, коли прийде час нашої відповіді перед лицем Божим. Ми не знаємо часу своєї смерті, ми знаємо, що вона прийде, але як, коли, в який спосіб, на якому місці, ми цього не знаємо. Тому що помирають і старці столітні, і молоді юнаки, і діви, і дітки. Один тільки Бог знає, наскільки довгим буде наше життя. Отож, нам треба бути пильними духовно. Саме з цього приводу і виголошена Христом Спасителем слідуюча притча. Один багатий чоловік, відправляючись в чужу країну, прикликав своїх слуг і доручив їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, іншому 2, і ще іншому 1. І Євангеліє підкреслює, що він дав кожному по їх силі. Не через те, що одного більше любив, а іншого ні. Одному більше довіряв, а іншому менше ні. Кожному дав по силі. І зразу ж відлучився. І той, хто отримав 5 талант, пішов, застосував їх в діло і отримав прибуток ще інших 5 талантів. Той, хто отримав 2 таланти, зробив також і отримав прибуток інші 2 таланти. А той, хто отримав 1 талант, пішов і закопав його в землю і сховав срібло свого господаря. Після довгого часу приходить господар тих слуг і потребує звіту, відповіді. І от перші два слуги кажуть: от ми застосували в діло, ти мені дав 5 талантів, на них прибутку ще 5 талантів. Слідуючий слуга каже: ти дав 2 таланти, прибутку ще 2 таланти.
І той, хто отримав лише один талант, і каже, що господарю, я знав, що ти чоловік жорстокий, сієш там, де не сіяв, і збираєш там, де не розсипав. Я пішов і закопав твій талант в землю, щоб тобі його віддати. Ось візьми, це твоє. Перших двох слуг господар похвалив, проказуючи до них: дуже добре, добрий і вірний слуга. В малому ти був вірний, над многим великим тебе поставлю. Війди в радість господаря твого. До останнього ж слуги господар каже: лукавий і лінивий слуго, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тому належало тобі віддати срібло в справу торгуючим, і щоб я, прийшовши, отримав прибуток. І далі <clears throat> притча закінчується слідуючим. Господар каже, що всякому, хто має, дасться і примножиться, а хто занедбав свій дар, хто не приносить прибутку, відніметься і те, що має. Ця притча в деякій мірі перегукується з історією про безплідну смоковницю. Христос Спаситель кожному із нас дає по силі таланти. Які різні люди, як польові квіти, як квіти в полі. Один може дуже добре шити, інший навчати інших, третій спеціаліст по залізу, інший дуже добре вправляється з деревом і так далі і тому подібне. Безліч можна привести прикладів. В кожного є свій талант. Одне тільки Господь каже, щоб ми, які б таланти не мали, застосовували їх в діло, не лінувались, не сиділи, склавши руки, не закопували їх в землю, як говорить Євангеліє про злого і лукавого раба. Тому що в того, хто трудиться, йому додасться, а хто лінується, не застосовує в діло своїх талантів, своїх дарів, то й забереться те, що має.
Притча ця, дорогі браття і сестри, про те, що ми маємо бути завжди пильні в духовному плані. Ніколи не маємо піддаватися лінощам духовним. Пам'ятати, що ми не маємо духовного права жити аби як, тому що дні дуже скоротечні, швидкоплинні, вони проходять. І так чи інакше ми наближаємося до того порогу, який називається порогом вічності. Ми переступимо його, тіло наше залишиться тут і відійде в землю за словом Господнім, тому що воно з землі взято, а душа, в якій заключається образ і подоба Божа, і яка наділена безсмертям, відійде до свого милосердного Творця і буде звітувати за прожиті дні, роки, за свої справи. Нас чекає вічність. Нам важко тут на землі, важко досить уявити цю категорію. Їй не буде кінця. І якщо у вічності ми успадкуємо блаженство, то це поістині щастя, тому що нашому щастю не буде кінця. Тому заради цього тут і треба трудитися над своїми талантами, які доручені нам Богом. Помолимось же, дорогі брати і сестри, щоб в цьому ділі, в наших трудах нам сам Бог помагав, вказував нам правильну стежку, куди нам повернути, де зупинитися, а де прискоритись, на що звернути увагу, тому що без нього, без Бога ми не можемо творити нічесоже, як говорить нам Святе Письмо. Поможи нам, милосердний Боже, потрудитися достойно і праведно і отримати нагороду за свої скромні таланти. Амінь.